Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Вітаю вас на занятті сьогодні. Ми сьогодні поговоримо про геометричні фігури. Знайомтесь, це геометричні фігури. Це коло, а це фігури круглої форми. Кермо, м'яч, колесо. Колесо, кермо та м'яч мають форму коло. Молодці, малята. Наступна фігура овал. А це предмети овальної форми. Диня, батон, кулька. Кулька, диня та батон мають форму овал. Молодці. Наступна фігура – це квадрат, а це фігури квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник та килимок мають квадратну форму. Молодці, малята! Яка ж наступна буде фігура? Це трикутник. Це предмети трикутної форми. Линійка, дорожній знак, повітряний змій, змій, знак та трикутник мають форму трикутника. Молодці, малята, запам'ятали? Тепер наступна фігура. Яка це фігура? Це прямокутник. І це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Всі ці предмети мають форму прямокутника: сумка, телефон та двері. Молодці, малята!
Наступна фігура це конус. Це предмети конусної форми. Пірамідка, морква, ковпачок. Пірамідка, морква та ковпачок мають форму конус. Молодці, малята, дуже вам сьогодні весело на занятті, так? Я думаю, що так. Наступна фігура дуже цікава. Це зірка. А це предмети зіркової форми. Морська зірка, печиво зірка, сніжинка. Сніжинка, морська зірка та печиво мають форму зірка. Звісно, зірка, молодці малята. Рухаємось далі. Яка наступна фігура? Куб. А це предмети кубичної форми. Кубик Рубик, коробка, тумба. Тумба, кубик Рубик та коробка мають форму куб. Цікаво, про яку ж фігуру ми сьогодні ще з вами дізнаємось. Наступна фігура – ромб. А це предмети у вигляді ромба. Ялинкова іграшка, юла, повітряний змій. Змій, іграшка та юла мають форму ромб. Молодці, малята! Дуже весело сьогодні на нашому занятті. Наступна фігура – циліндр. А це предмети циліндричної форми. Труба, свічка, барабан. Барабан, труба та свічка мають форму циліндр. Молодці, дітки! Дякую за перегляд. До побачення!